Що ж, я вас вітаю. У нас продовження сталкеру. І, власне, задача у нас наступна. Випробувати нашу гауску. Так, ну і заодно виконати завдання для долгу. Це має бути нескладно. Пацани. Ось уже і долг одразу. Чим чекує тут. Так, нам туди. Начебто. Начебто так, але треба обійти водичку. Е, ну, канал цей. У. Радіоактив. Нравиться. Так, е, спробуємо. Ну, насправді, там наче народ із ес ве у проходить, але давайте спробуємо, як себе гауска поведе. У нас на троєчці вона, да? Тому що з ес ве у треба попадати в голову, а не завжди це можливо. Так от, пішли.
Та якщо залишимось, то ми всі тут поляжемо. У тебе є наказ, Тригубе, і ниття до нього не входить.
Бинт! Негайно!
Сталкере, швидше сюди!
Де-де-де.
Слухай уважно. Часу мало. Нам потрібна твоя допомога, щоб захистити цю позицію від моноліта.
Угу. Не питання.
Мої орли змогли відбити першу хвилю, але трьохсотих забагато. У строю лишилися тільки ми з Трегубом.
Угу.
За нашою інформацією, скоро тут з'явиться ще один загін монолітних. Тож пропоную об'єднати зусилля.
Так, так, так.
Якщо виживу, отримаєш щедру винагороду.
Угу.
На даху снайперське гніздо. Все готово.
Добре.
Я в ділі.
Йди на дах і...
Бинт!
На дах.
Негайно!
Так, значить, як ми будемо то робити? Так, а... Це от цікаво, якщо я біля них кину аптечки, да? Е, викинути. Можливо, це якось їм допоможе. Ну, будемо сподіватися. На... Мається на увазі, як з цими, як було в Заліссі, коли ми обороняли, там же можна було аптечки лишити.
Ну тепер ці суки отримають.
Давай, проходь, не затримуйся. Так. Давай десь тут кинемо його.
Я трьохсотий! Аптечку!
Та йду, йду, йду. Хай лежать. Може, щось і допоможе. Їх тут наче троє чи четверо, я вже не пам'ятаю.
Ай!
Знатно нас виродки подерли.
Да, троє.
Дякую, чоловіче.
Та нема за що поки що. Так, і...
Ось, типа так, можливо, не знаю. Так, вони всі тут будуть тусувати. Е, давай ще. Так. Ось. О. Так, у нас є Гаус Rifle і, власне, давайте збережемось про всяк випадок. Мало ли що там. Бо у гауски скорострільність не дуже висока. Так що таке, ліхтарик можна вимкнути. Тидиньк.
На місці, сталкере? Готуйся. Монолітівці вже поряд.
Вони там? Ото монолітівці? Ні, то наші. Так, ну і, ага. Нормально. Нормально.
Спробуй дістати!
Так, цього треба. В смысле? Жорстко. А, перезарядка. Найс. Шибанули його добив. Де він? Де він? А. От зараза. Найс. Що, все?
Іди сюди, бійцю.
Найс. Ось так. Easy-peasy. А ну, цікаво подивитись, чи ті аптечечки там норм чи не норм. Е, ну, в принципі, ці, в цілому тема хороша. Мені нравиться. Ну, наче всі живі, будемо сподіватись. Так, СВУ-ку то ми заберемо, що, що добру пропадать.
Аптечки валяються, вони їх не брали. Угу. Ну вони якось краще. Я один раз спробував і їх там рознесли. Прям вообще. А цей раз якось так на ізі. Да, всі живі, здорові. Красавчики. Ну, бо я перший раз спробував пройти за СВУшкою, це, це прям боляче. Та й зараз давайте ми. Трупешників тут, ну, троє, да, і... Чи все-таки один долговець той, той во зробив? Зробив він той во чи ні? Та так наче й не скажеш. Це монолітівець зі своїм лайном тут. Наче всі живі. А, ну да, диви, всі живі, кайф.
Висловлюю тобі подяку від імені Долга. За таке належить гідно винагороджувати.
Угу, угу.
Бери і дякую тобі, сталкере. Ми не забудемо.
Угу, окей.
Зараз кожен солдат на вагу золота. Ми більше не можемо відсиджуватися, прикривають.
Бла-бла. чотирнадцять тисяч, нормально. І ще щось там позбираю з цих мудаків. А щось у цих мудаків якесь лайно. Я так дивлюсь. Одні інтеграли та й усе. Це хто? Наші. О, а що за будиночок? Там може щось цікавезне є, ні? Ну, як будиночок, це типа гараж, а може і не гараж. Щось із цього. О, ну ці вже чимось нормальним хоча б. А, так це були типа попередні. Попередні мудаки. Так, отже.
Отже, отже, ті, типа, що були раніше, вони з інтегралами лазять, а ті, що не були раніше, не лазять з інтегралами. Логічно? Вполне. Ну я ж не буду по собачкам херачити із гауски, якось зашкварно це. Ем, короче. Де, де ті? Де собачки бісові? Виходьте. Можна перезарядити? Та вроді всі здохли. Так от. І ще у нас тут кран <clears throat> є. А на крані може бути щось і цікаве. О, вал мені нравиться. Вал. Хорошо. Е, так, мабуть, зробимо ось що. Я щас тут позбираю все. Потім сходжу на базу. Ми все туди викинемо і потім, ну, тому що гауска не дуже й потрібна, так-то. А потім вже підемо до найманців на ту ферму, чи що то є, з кровососами і котами. Е, наскільки я розумію, це не сюжетна штука. Я там цікавився, наче до сюжету це не має жодного відношення. Ось. Ну просто стрілець там наче з найманцями, я думав, мало ли, може там щось за них треба. Але, типа, пофіг усім. І стрільцю пофіг на моноліт. Ой, на моноліт. На найманців. І найманцям на стрільця. Коротше, всім на все пофіг. Харот, моя повага. Маєте гарну пушку. <laughs> Блін, все жовте, офігеть. Придеться мені їсти Геркулесу. Ну, Геркулеса у нас наче є. сто двадцять дев'ять. Ем... От не хочу я. Та. Тут їх має бути до сто біса оцих челів. Бо я ж там нормально їх так пофігачив. Так, і ще. Це, по-моєму, першенький. Першенький мій. Так, ну, типу такого. Е, оце от не потрібно. Прям зовсім. Так, ну іначе все. А, ні, не зовсім. По-перше, вони десь збоку там ще тусували. От тут. Було діло, ні? Чи це він і був? А цей? А, поняв. Ось тут хіба не було їх десь? Та наче ні. Дивно. Тому що там у найманців теж багато всього. І було б нерозумним Блін, от так кортить, знаєте, сюди гранату кинути. Прямо тут страшне. <laughs> А там нічого, да? Дай, дай угадаю. Так і є. <laughs> Приманка для роззяв. Короче. Ну цього ми дивились. Тут все ясно. Тільки F-очку потратив. О, диви. Але тут же ж не все. Ну, таке, конечно. От прям максимально таке. Що там, бляха, происходит? Пацани, що там происходит у вас? Несем втрати? Там що, купа собак чи що там происходит? Вам допомога... Не понял. Ні, допомога потрібна, тут ще червоне. Бронебойки гарно справляються. На ще мансує. Тепер то все вже. Задовбали. Тут купа довгівців ходить туди-сюди. А не можуть допомогти. Понімаєш, одне одному. Треба цим, може, аптечок продати. Бо я задовбусь їх носить. Ось, там всередині десь, типа, трупи мають бути. А, так це подожди, це той труп. Монолітівця. Ага. Поняв. І там на першому поверсі ще щось було. Мабуть. А може й не було, не знаю. Ну, типа набої. Картеч візьмем. Опа! Опа! Гаус-касета, моя повага. Бач, а так би втік і все. А гаус-касета мені якраз дуже необхідна. Гаус-касета я, до речі, купував на Янові, так що всім рекомендую. <laughs> Звертайтесь до торгівця. А ви більше ні в кого й не купите їх. Така от історія. Так от.
<clears throat> Що ви там? Е...
Ще раз дякую та щасти.
Не стовбич, сталкере.
Долг тебе не забуде.
Як же діс... Коли я...
Е.
Іди вже.
Так от, ще раз дякую та щасти.
Іди вже? Сам іди вже, поняв?
Долг тебе не забуде.
Да-да-да. <clears throat> А до... Опа, диви, а цього я не дивився. Оце б так, взяв би вала, пропустив. Він червоний, звісно, але ну... Ніхто із нас не ідеальний, як відомо. А, так, а чого тут червоне горить? А я вибачаюся, а ви, ви до кого? А, знаєте, що я провтичив? Там наче казали, якщо вилізти наверх, там будуть іще монолітівці, типа. І вони будуть, типа, екзоскелети. Може бути таке? Я не знаю. Це може був, типа, а-ля глючик якийсь. Тут я набої лишав, це я помню. Ніяких тут монолітівців в екзоскелетах нема. А оце? Це вони з ким? З полтергейстом? Що там происходит, бляха? Пацани. Що там у вас таке? У вас все добре?
Потрібне укриття!
Що, де?
Навали ж на них!
Де, де, хто? Хто, де? А, тачки. Оце і все, блін. А що з погодою трапилось? Тут я не знаю. О, де ви є? Блін, в жопі. Так, зараз треба консервочку з'їсти і... І спрятати нафіг Дніпро. Да-да, покушав, молодець. Ага. А, а можна колись, щоб мені випало не це лайно, а щось нормальне? Ну, йо-майо, Він ще продовжує горіти. Якого біса ти гориш? От, от серйозно. Так. Загалом, на цю місію ми завершуємо. Тим більш погодка якась... А котра це година? Що погодка така? шістнадцять п'ятдесят вісім. А, ну, коротше, тоді ми на Росток. Потім ремонт, ці всі справи, і вертаємося до найманців у найближчий час. Дякую за увагу.